Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус промовив до своїх учнів: «Неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути вкинутим в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо сім разів на день згрішить проти тебе, і сім разів на день звернеться до тебе, кажучи, каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці, будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас. Слово Господнє. Є таке слово, яке ми використовуємо в церковному лексиконі, це згіршення. Не знаю, наскільки це є, чи є воно літературним словом, але йдеться про те, що коли людина робить щось погане, а інша людина, дивлячись на цей поганий приклад, зробить так само погано. Тобто, коли я впливаю на іншу людину і веду її до якогось зла, до якогось гріха. В грецькому оригіналі є слово скандалон, тобто дослівно це перекладають як якась перешкода, або якби поставити людині якусь перешкоду, або зробити так, щоб вона впала. Наприклад, щоб людина послизнулася, можна шкурку банана кинути перед нею, і вона впаде. Різні є методи. Більше мені згадується «Сам удома» фільм, там дуже багато всяких методів, можна подивитися, як, оберігаючи себе, яке він хотів нашкодити їм.
Але дивіться, в Євангелії Ісус говорить про, е, про найменших. Тобто, хто зробить так, що один із цих найменших, цих малих, з дітей, е, отримає згіршення, бо, іншими словами, е, побачить поганий приклад і стане гіршим, ніж був, зробить якесь зло, яке до цього часу не робив, під впливом поганого прикладу, то Ісус каже, що краще такій людині е, почепити на шию камінь і вкинути в море, ніж щоби щось таке відбулося. І подивімося, коли ми е, говоримо про дорослих і дітей, скільки разів є такого свідомого згіршення дітей. Не раз можна почути так, що тобі це не можна, тому що ти ще дитина. Матюкатися не можна, бо ти дитина. Алкоголь вживати не можна, бо ти дитина. Курити не можна, бо ти дитина. Е, там, не знаю, ще якісь погані речі робити не можна, бо ти дитина. З чим тоді виростає дитина? З тою свідомістю, що коли вже не буде дитиною, от тоді я вам всім покажу, що, що мені можна, а що не можна. Якщо вам можна, то я виросту, і мені це теж буде так само можна. Але ми би хотіли, щоб дитина цього не робила, і тоді, коли виросте. Дивіться, Ісус дуже так педагогічно, так мудро е, пояснює нам, що поганий приклад, він має дуже страшні наслідки, особливо коли йдеться про дітей, або можемо теж е, в цю категорію е, вкласти <clears throat> слабких людей, наприклад, людина слабка вірою, людина, яка має якісь слабкі цінності в житті, не сформована. І поганий приклад дуже легко повпливає на цю людину, чи то на дитину, яка ще не сформована, вона дуже легко ведеться на різні пропозиції світу, чи то доросла людина, яка так само не сформована може бути і дуже легко може повестися на якісь пропозиції цього світу, але йдеться про нас, щоб, що ми можемо дати цей поганий приклад.
І це десь так в нашій, не знаю, чи це культура, чи це такий спосіб поведінки, бо дуже часто це можна побачити, почути, що тобі це не можна, бо ти ще дитина. Подумаймо над цим. Коли будемо так говорити дітям, подумаймо, чи це мудро, чи це принесе добрі плоди для дитини, коли вона виросте, який приклад тоді в той момент ми даємо дитині чи просто іншій людині. Апостоли, коли чують від Ісуса, що постійно потрібно пробачати, то кажуть: Господи, додай нам віри. Для того, щоб вміти пробачати, потрібна віра. І апостоли це усвідомлюють, що вони стільки не вміють, не вміють пробачати. Бо Ісус каже, навіть якщо сім разів на день, не сім разів у житті, не сім разів у рік, не сім разів в двадцять років, але сім разів в один день хтось вас скривдить і прийде, звернеться до тебе, скаже: каюся, скаже, прости йому, відпусти. Апостоли кажуть, ми, це, це, це понад наші сили, це понад сили кожної людини, так пробачати. Але це є спосіб життя Бога. Ми сім разів в день або безліч разів в день зробимо гріх, прийдемо: Господи, каюся, прости мені. І Бог каже: пробачаю тобі, пробачаю. Тож нехай цей спосіб життя буде нашим способом кожного дня. Але особливо сьогодні подумаймо, поділімося один із одним, порозважаймо над цим, над цією темою прикладу, прикладу для інших людей, особливо прикладу для дітей, для найслабших. Амінь.